двадцять ідей, які варто втілити з дитиною цієї осені. Щодня фотографувати одне й те саме дерево та спостерігати за зміною кольору. Робити фото хмарин, домальовувати до них різні деталі. Зробити корону короля або королеви осені із паперу, жолудів, гілок та листя. Робити фігури з гарбуза. Збирати каштани, жолуді та розмальовувати їх. Зробити намисто з горобини. Малювати на листі. Зробити печиво в формі листя. Зробити пікнік або просто пити чай у парку. Збирати букети з листя. Стрибати по калюжах. Гуляти під дощем з парасолькою. Робити кораблики з горіхів. Плавати в осінньому листі. Пускати кораблики в калюжах. Зробити своє осіннє селфі. Збирати гірлянду з осіннього листя. Робити дощ з листям. Збирати гриби, але лише в безпечних місцях. Зробити вечір осені, читати вірші, казки, дивитися фільм на осінню тематику. Бажаю теплої та мирної осені. До нових зустрічей!